Вітаю, панове, розглянемо А В Р, призначення, схеми роботи, будови підключення. Зараз дуже актуальне, бо розетка в розетку дає коротке замикання, інвертор горить. А В Р – автоматичне введення резерву. Це пристрій, призначений для автоматичного перемикання споживачів з одного з основного джерела живлення на інше, на резервний генератор і інша лінія у разі збою або на інвертор. Він забезпечує безперервність роботи електрообладнання, миттєво реагуючи на зникнення напруги. А В Р застосовується в приватних будинках, лікарнях та на виробництвах. Призначення А В Р – автоматичне перемикання, перехід на резервне джерело без участі людини. Захист обладнання, запобігання перевантаженням та стрибкам напруги, безперервність, забезпечення стабільної роботи критично важливих систем, управління генератором, запуск, зупинка генератора. Це додатково, да? Будова А В Р. А В Р складається з таких основних компонентів. Силова частина – це комутаційні апарати, два контактори з механічним електричним блокуванням або моторизований перекидний рубильник, наприклад, Сокомек. Блок керування, логічний контролер реле напруги, моніторить напругу, частоту, наявність фаз. Блок затримки <coughs> часу <coughs> запобігає хибним спрацюванням при короткочасних просіданнях. Механічне блокування унеможливлює одночасне вімкнення двох джерел, що викликало б коротке замикання. Схема та принцип роботи. Нормальний режим. Навантаження отримує живлення від основної мережі, блок керування моніторить параметри. Аварія. Основна мережа зникає або виходить за межі норми. Третє. Перемикання. Блок управління дає команду. Силова частина відключає основну мережу і вмикає резерв. Четверте. Повернення. При відновленні основного живлення А В Р автоматично перемикає навантаження назад, тобто переключається назад. Підключення А В Р, основні принципи. Підключення проводиться у силовому щиті. Перший ввід основний підключається до центральної електромережі, другий ввід резервний підключається до генератора або І Б П, інвертора джерела безперебійного живлення. Давайте ми не І Б П, бо це все Д Б Ж. Д Б Ж. І Б П, источник безперебойного питания. Да? Вихід навантаження йде на споживачі будинку. Керування генератором, додаткові контакти для запуску генератора, двопровідна система. Якщо генератор не включений, він сам включає. Важливо, підключення А В Р вимагає професійних навичок електрика та дотримання правил безпеки. Тепер поїхали, що таке А В Р уже детальніше. А В Р – це система, яка автоматично перемикає навантаження основного джерела живлення мережі на резерв, наприклад, генератор, інвертор, батареї у випадку підключення або нестабільної основної мережі. Іншими словами, якщо в домі чи підприємстві вимикають світло, А В Р помічає це і миттєво перекидає живлення на ресурс на ресурсний резерв без ручного втручання. Це особливо важливо для споживачів, які не можуть допустити перебою котли, насосні системи, сервери, холодильники, обладнання промислового чи офісного призначення. Ну і принципова схема роботи А В Р. Основне джерело А В Р у нас навантаження і резервне. То перекидає з основного на резервне, якщо у нас якісь перебої з основним, ну і вертає назад. Як працює А В Р, базова логіка? Типовий пристрій А В Р складається з трьох основних частин. Контролер, логіка, індикація силової частини, автомати, контактори та релейного блоку управління резервним джерелом, генератором або інвертором. Принцип роботи. Контролер постійно моніторить стан основної мережі напруги, частоту, наявність живлення. При зникненні або виході параметрів за межі норми спрацює сигнал А В Р, подає команду на запуск резервного джерела і після готовності перемикає навантаження на резерв. Коли основне живлення відновиться і стабілізується, систему повертає назад на основне джерело, відключає резерв і, якщо потрібно, зупиняє генератор, якщо це генератор. Типи перемикання бувають різні. Open Transition. Розрив перед підключенням резерву. Closed Transition Make Before Break. Резерв підключається перед відключенням основного, щоб уникнути навіть мікропауз. Ну, перед цим генератор должен включитися, тобто ми повинні знати время відключення. Ну, у нас зараз є, да, зараз часто. Що є досить важливим для критичних об'єктів, дата-центр, медичні заклади, сервери, чутлива електроніка. Також бувають Delayed або Slow Flood режим, коли перемикання відбувається з певною затримкою чи плавним переходом, це корисно для чутливих чи індуктивних навантажень. Ну, відповідно, у нас, значить, переключається, поки генератор заводиться. Да? Де використовується А В Р, сфери застосування? Житлові будинки та котеджі для забезпечення безперебійного живлення важливої побутової техніки, котла, насоса, освітлення тощо, особливо актуально в регіонах з нестабільним електропостачанням. Комерційні та офісні приміщення, магазини, офіси, де допустимі простій, втрата даних або порушення роботи обладнання при відключенні світла. Недопустимі, да? Промислові об'єкти підприємства виробництва, коли зупинка роботи через відсутність струму призводить до простою або поломок техніки, критичні об'єкти, два дата-центри, медичні заклади, об'єкти з чутливим устаткуванням, де навіть декілька секунд паузи неприпустимі. Ну, там ще треба інвертор ставити дополнительный. Сквозной, да? Переваги використання А В Р. Безперебійне живлення: при відключенні мережі споживач одразу отримує живлення з резервного джерела, автоматизація і комфорт. Немає потреби вручну переключати автомати або запускати генератор, особливо зручно, якщо власника немає вдома. Захист обладнання, уникнення стрибків, пошкодження або втрат даних через некоректне ручне підключення.
Надійність і безпека. Сучасні А В Р мають захист від одночасного підключення двох джерел, блокування зворотної подачі, відповідають стандартам безпеки. Широкий спектр джерел з резерву, генератор, інвертори, сонячні батареї плюс акумулятори, УПС, це безперебойники. А В Р може бути сумісним із різними конфігураціями. Є таке. На що звертати увагу при виборі А В Р? Коли ви обираєте А В Р для дому, бізнесу, об'єкту або промислового оснащення, важливо врахувати такі критерії: типи навантаження та потужність. Підбирайте А В Р відповідно до загального струму, напруги, фазності, однофазна або трифазна система. Тип перемикання. Якщо потрібно безперебійне живлення, інвертори, чутлива техніка, краще обирати Closed Transistor або Self Load А В Р. Контролер і логіка безпека. Якість контролера, наявність реле захисту, блокування одночасного замикання двох джерел, відповідність стандартам. Тобто два, щоб джерела не включились, бо фаза на фазу піде. Сумісність резервного джерела, генератор, інвертор, батарея. Переконатися, що А В Р підтримує обрану конфігурацію. Монтаж та налаштування для складних або промислових систем бажано звернутися до професіоналів, щоб забезпечити правильне підключення та безпечну роботу. Да? Ну, ось у нас тут лічильник, ось у нас А В Р, тут і тут теж підключення. Чому А В Р актуальне рішення? Давайте розберемося. З нового листа. У сучасних реаліях нестабільність електропостачання, зростає навантаження, критичність багатьох систем. А В Р – це не просто розкіш, а необхідність. Для власників приватних будинків А В Р гарантує, що при підключенні світла не зупиниться котел, насос, холодильник чи інше обладнання. Для бізнес-клієнтів та комерції А В Р зменшує ризики простою, втрати даних або пошкодження техніки, що важливо для магазину, офісу, складу, інтернет-магазину. Для промислових та професійних потреб А В Р разом з генератором або інвертором – це основна безперебійне живлення, що підвищує надійність та безпеку. Таким чином, купівля А В Р – це інвестиція в надійність, безпеку та комфорт. Висновок по цьому пункту. Треба, не треба купляти, да? А В Р – це розумна, зручна та надійна система для автоматичного резервування електроживлення. Вона допомагає мінімізувати наслідки від підключень, забезпечити безперервну роботу домашніх чи комерційних систем, підвищити безпеку, зменшити ризики, пов'язані з ручним переключенням. Що таке А В Р? Ось у нас один із цих пристроїв, да? Один вход, ось він, точніше, це виход на споживачі, і ось два входи. Один основний, один у нас аварійний. Да? А В Р розшифровується як автоматичне введення резерву, це трьохфазний, да? Тобто нулі фази, тут все є. Три фази і нуль.
Ця назва повністю відображає сутність роботи пристрою: автоматичне підключення резервного джерела живлення без участі людини. Це ключовий елемент у системах електропостачання, що забезпечує автоматичне переключення та резервне джерело живлення у разі відмови основного. Такі пристрої незамінні в умовах, де стабільне постачання електроенергії є критично важливим, приклад у лікарнях, серверних промислових об'єктах і навіть у приватних будинках. Давайте докладно розберемо, що таке А В Р, як він працює, як підключити А В Р своїми руками і на що звернути увагу при його виборі. А В Р дозволяє забезпечувати стабільне електропостачання, усуваючи людський фактор з процесу переключення на резервне живлення. Це особливо корисно в ситуації, коли оперативна реакція необхідна для збереження, ну, тобто треба сидіти ждати працездатних критично важливих обладнання. А В Р може бути як частиною складної системи, так і компактним рішенням для приватних будинків і невеликих об'єктів. Як підключити А В Р через такі шини? Да, процес підключення А В Р вимагає уважного підходу і дотримання всіх технічних вимог. Розглянемо основні кроки. Підготовка обладнання. Оберіть відповідну модель А В Р залежно від характеристик вашої системи, враховуючи потужність основного та резервного джерела живлення. Вивчення схем підключення. Кожен А В Р має свою схему підключення, зазначену в інструкції виробника. Важливо точно слідувати цим рекомендаціям. Монтаж та встановлення. Встановіть А В Р в електричному щиті або окремому корпусі. Переконайтеся, що пристрій встановлений у місці, захищений від вологи та пилу. Підключення кабелів. Акуратно підключіть дроти основного та резервного живлення. Також необхідно підключити навантаження, яке буде живити А В Р. Перевірка системи після завершення підключення. Проведіть тестування, імітуючи відключення основного джерела, переконатися, що пристрій правильно переключається на резервне живлення і повертає навантаження на основне джерело при відновленні мережі. Примітка. Роботи з підключенням А В Р краще довірити кваліфікованим електрикам, оскільки неправильне підключення може призвести до поломки обладнання і створення аварійних ситуацій. Ну і тепер про А В Р, принцип роботи. А В Р полягає у постійному моніторингу параметрів мережі при відхиленні від норми. Пристрій автоматично спрацює, переключає живлення на резервне джерело. Алгоритм роботи А В Р можна описати наступним чином. Моніторинг мережі А В Р безперервно відстежує стан основного джерела живлення, аналізуючи напругу і частоту, виявлення збою або при виникненні аварійної ситуації, наприклад, при падінні напруги або повному відключенні мережі, пристрій фіксує несправність, автоматичне переключення дає сигнал, да, переключення навантаження миттєво переключається на резервне джерело, що запобігає перервам у подачі електроенергії. Повернення до основного живлення, як тільки параметри основної мережі відновлюються, А В Р автоматично повертає живлення на основне джерело. Як працює А В Р? Робота А В Р базується на принципі автоматичного керування. Пристрій оснащений контролером, який обробляє сигнал про стан мережі і видає команди на переключення контакторів або автоматів, що відповідають за подачу електроенергії. Ключові етапи роботи А В Р. Аналізує стан мережі, системи контролю параметри живлення в режимі реального часу, реагування на збої, при проблеми системи миттєво приймає рішення про переключення на резерв. Перехід на резерв: система плавно і безпечно переключає живлення, запобігаючи стрибкам напруги. Контроль резервного живлення. Під час роботи на резерві система продовжує контролювати якість живлення, запобігаючи перевантаженню, і повернення на основне живлення, як тільки мережа відновлена, А В Р автоматично переключає живлення назад, а це однофазний А В Р.
Це перший, да, другий. Ну, так само тут бачимо, що тут два входи, ось два входи. Резерв і основний, да? Резервний і нормальний режим. Входи, виходи. Бачите, для сонячної панелі теж передбачено. Да? Як підключити А В Р до бензогенератора повний посібник. Ну, підключаю через програмне забезпечення. Давайте розберемося. У сучасному світі безперебійне електропостачання відіграє ключову роль у забезпеченні комфорту та безпеки нашого життя. Одним із найефективніших способів гарантування постійної наявності електроенергії є використання бензогенератора з автоматичним вводом резерву А В Р. У цій статті ми детально розглянемо процес підключення А В Р до бензогенератора, надаючи вам вичерпну інформацію, практичні поради. <coughs> Що таке А В Р і навіщо він потрібен? Автоматичний ввід резерву – це спеціальний пристрій, який забезпечує автоматичне перемикання навантаження на резервне джерело живлення в разі збою основного джерела. У проєкті контексті бензогенератора А В Р дозволяє системі автоматично запускати генератор та переключати на нього навантаження при відключеному централізованому електропостачанні. Використання бензогенератора має ряд переваг. Миттєва реакція на перебої з електропостачання, автоматизація процесу запуску генератора, захист обладнання від раптових підключень, забезпечення безперервності важливих процесів, підготовка до підключення А В Р. Перед тим, як розпочати процес підключення А В Р до бензогенератора, необхідно провести реальну підготовку, ретельну. Вибір відповідного А В Р. Переконайтеся, що обраний А В Р сумісний з вашим бензогенератором за потужністю та технічними характеристиками. Перевірка бензогенератора. Проведіть технічний огляд генератора, переконайтеся в його справності та готовності до роботи. Підготовка інструментів. Зберіть необхідний набір інструментів, включаючи викрутки, плоскогубці, мультиметр та ізоляційну стрічку. Вивчення схем підключення. Уважно зі схеми підключення А В Р, яка зазвичай надається виробником. Забезпечення безпеки. Переконатися, що всі джерела живлення підключені, відключені перед початком роботи. Процес підключення А В Р до бензогенератора. У цьому розділі ми глибше розглянемо процес підключення А В Р до бензогенератора, надаючи конкретні приклади та технічні дані. Для, це допоможе вам краще зрозуміти кожен етап роботи та уникнути можливих помилок. Підготовчий етап. Перш ніж розпочати фізичне підключення, необхідно провести ретельну підготовку. Вибір А В Р. Припустимо, що має, маєте генератор потужністю п'ять кіловат. У цьому випадку вам підійде А В Р з номінальним струмом не менше двадцять п'ять ампер. Наприклад, можна обрати модель А В Р двадцять п'ять з номінальним струмом двадцять п'ять ампер і максимальним потужним комутації п'ять і п'ять, тобто більше, ніж ваш бензогенератор. Перевірка генератора. Переконайтеся, що ваш бензогенератор обладнаний системою автозапуску. Якщо ні, можливо, доведеться встановити додатковий модуль автозапуску. Інструменти. Підготуйте необхідні інструменти, включаючи викрутку плоску та хрестову плоскогубці та кусачки, мультиметр, наприклад, Флуке сто сімнадцять, інструмент для зачистки проводів, ізоляційну стрічку та термоусадочні трубки. Крок перший. Монтаж А В Р. Оберіть місце для монтажу А В Р. Воно повинно бути сухим, захищеним від прямих сонячних променів та легкодоступним для обслуговування. Закріпіть А В Р на стіні за допомогою дюбелів Та шурупів для А В Р двадцять п'ять зазвичай дозволяє чотири точки кріплення. Переконатися, що А В Р встановлено рівно та надійно закріплені. Друге. Підключення силових кабелів. Підключіть мережеву воду. Переконайтеся, кабель перерізу не менше чотири міліметри квадратних, наприклад, В В Г Н Г три на чотири. Підключіть фазу L до клеми L один від А В Р, нейтраль L підключіть до клеми N від заземлення П Е до відповідної клеми заземлення, підключення генератора. Використовуйте кабель аналогічно перерізу. Підключення фазу генератора до клеми L два генератора А В Р, нейтраль та заземлення аналогічно мережевому вводу. Підключення навантаження. Від клеми L вхід та N вихід проведіть кабель до споживачів, переріз кабелю обирайте відповідно до загальної потужності навантаження. Крок три. Підключення керуючих кабелів. З'єднання з панелі управління генератора. Знайдіть на генераторі контакт для зовнішнього управління, зазвичай позначені як Remote Start або подібне. З'єднайте ці контакти з відповідними клемами на А В Р, часто позначені як генератор старт. Використовуйте для цього екранований кабель, наприклад, М К Е Ш два на нуль п'ять. Підключення датчика запуску генератора. Якщо ваш А В Р має окремий вхід для підтвердження запуску генератора, з'єднайте його з відповідним виходом до, на генератор. Це може бути сигнал про наявність напруги або окремий контакт. Крок чотири. Налаштування встановлення часу затримки. Для запуску генератора зазвичай встановлено п'ять-десять секунд для певності, що це не короткочасний збій. Для перемикання мережі двадцять-тридцять секунд, щоб переконатися у стабільності відновлення електропостачання. Налаштування порогів спрацювання. Нижній поріг напруги зазвичай сто вісімдесят сто дев'яносто, верхній двісті сорок двісті п'ятдесят. Гістерезис п'ять-десять вольт, різниця між порогом спрацювання та повернення. Програмування логіки роботи. Якщо ваша А В Р має програмовану логіку, налаштуйте послідовність дій при різних сценаріях, наприклад, повторні спроби запуску генератора. Крок п'ятий. Тестування системи. Перевірка роботи від мережі. Вімкнути основне живлення та переконатися, що навантаження отримало електроенергію. Перевірте напругу на виході А В Р мультиметром має бути в межах двісті двадцять двісті тридцять. Симуляція відключення мережі. Вимкніть основне живлення, А В Р повинен видати команду на запуск генератора чи встановити час затримки. Переконатися, що генератор запуститься та А В Р перемкнув навантаження на нього. Перевірка повернення до мережі. Відновіть основне живлення після встановлення затримки А В Р має перемкнути навантаження назад на мережу та подати сигнал на зупинку генератора. Тестування під навантаженням. Повторіть попередні тести з підключенням реальним навантаженням. Переконайтеся, що система стабільно працює при різних рівнях споживання енергії. Приклад конкретної конфігурації. Розглянемо приклад підключення А В Р до бензогенератора Кюнер К С сім тисяч Е А Т С потужністю п'ять і п'ять кіловат. А В Р використовуємо А В Р сорок з номінальним струмом сорок ампер для запасу потужності. Кабелі соли В В Г Н Г три на шість з запасом по перерізу, керуючі М К Е С чотири на півтора для підключення сигналів запуску та контролю. Налаштування А В Р, затримка запуску з генератора сім секунд, затримка повернення до мережі двадцять п'ять секунд, нижній поріг напруги сто вісімдесят п'ять, верхній двісті сорок п'ять. Особливості підключення. Генератор К С сім тисяч А Т С має вбудований контролер А В Р, тому підключення спрощується. З'єднуємо контакти А Т С на генераторі з відповідними входами на зовнішній А В Р. Налаштовуємо режим роботи генератора на ауто за допомогою перемикача на панелі управління. Дотримуючись цих детальних інструкцій та прикладів, ви можете коректно підключити А В Р до вашого бензогенератора, забезпечити надійне резервне електроживлення. Пам'ятайте, що кожна конкретна ситуація може мати свої особливості, тому завжди уважно вивчайте документацію до вашого обладнання та за необхідності консультуватися з фахівцями. Схема підключення А В Р до бензогенератора подана нижче. Давайте її розглянемо. Ось у нас воно все є. Вот сеть, вот домашня, вот генератор. Так, ось у нас цей А В Р стоїть. І так от раз, так ось два. Раз, в дом, вот сеть. Це додому заходить, а це з мережі, а це з генератора заходить. І тоді воно переключається або на те, або на те. А ось у нас А В Р стоїть, да? Акумулятор на дванадцять вольт, топливний клапан, старт, воздушна заслонка. Це з А В Р сигнал йде вже на сам генератор. Зажигання, тут все замикання дає, ось виходи. Так, особливість експлуатації системи з А В Р. Після успішного підключення А В Р до бензогенератора важливо дотримуватися певних правил експлуатації. Регулярне обслуговування, проводити періодичні перевірки всіх компонентів системи, включаючи А В Р та бензогенератор, контроль рівня палива, забезпечити постійну наявність достатньої кількості палива в баку генератора, моніторинг параметрів, регулярно перевіряти показники напруги та частоти, які видає система, оновлення налаштувань при необхідності, коригуйте налаштування А В Р відповідно до змін споживання електроенергії, навчання персоналу, забезпечити правильне навчання всіх осіб, які можуть взаємодіяти з системою, хто включає типові проблеми та їх вирішення. При експлуатації системи А В Р з бензогенератором може виникати певні проблеми, розглянемо найпоширеніші з них. А В Р не перемикається на генератор, перевірте з'єднання кабелів та налаштування чутливості А В Р. Генератор не запускається автоматично, переконатися справності акумулятора генератора та правильне підключення керуючих кабелів. Нестабільна робота системи, перевірте якість палива та технічний стан генератора. Затримка в перемиканні, використовується налаштування часу затримки. Відкоригуйте. Ну, Перевантаження систем. Проаналізує навантаження та за необхідність збільшує потужність генератора або зменшує кількість споживачів. Ну і коротенький висновок такий. Підключення до бензогенератора – це складний, але надзвичайно важливий процес, який забезпечує надійне та безпечне електропостачання. Дотримуючись введених в цій статті рекомендацій, можете створити ефективну систему резервного живлення, яка захистить ваше обладнання та забезпечить у будь-яких ситуаціях. Пам'ятайте, що правильно встановлена та налаштована система А В Р з бензогенератором не тільки загарантує безперебійність, безперервність електропостачання, але й значно підвищить енергетичну незалежність вашого об'єкта. Інвестиції в таку систему швидко окупляються завдяки збереженню важливих даних, захисту обладнання та забезпеченню безперервної критично важливих процесів. Дякую за увагу.